Вітаю глядачів та підписників. Знімаю сонячну електростанцію 1,2 кВт. Маю невеличке оновлення і зараз покажу. Значить, оновлення в чому полягає? Вчора отримав 7 комірок, докупивши. Ємність одної комірки 40 ампер годин. З'єднав їх всі послідовно. Нарізав от таких шинок 2 мм на 20 мм ширини. Ось, підключив БМС. БМС в мене, на жаль, була тільки з маленького акумулятора. Хто дивився моє відео, вона стояла на масиві акумуляторів 18650 від самоката. Ось я її звідти зняв, поставив сюди. Поки що буду користуватися цією. Може, пізніше докуплю таку саму 40, як на цьому акумуляторі 40 ампер. Ось. В налаштуваннях зайшов, переналаштував її. Ось акумулятор прийшов, ну, якби з стандартною напругою в районі 3,93 на комірку напруга. Ось. Бо в мене на акумуляторі в зарядженому стані напруга комірки підтримується на рівні 4,08. Ось, зараз він заряджається. Спочатку, як підключив, почав перетікати струм з одного масиву на інший. Ось, потім за якусь годину-дві вони вирівнялися між собою. І зараз 10:30 бачимо, сонячних панелей йде в районі 940 Вт. При цьому 14 ампер йде на зарядку самих акумуляторів. Ось, будинок споживає всього-навсього 140 Вт. Тоді зайшов зразу, переналаштував в інверторі зарядний струм. У мене стояло 10 ампер, так як акумулятора 2, я поставив 20 ампер. Ось. Так, по налаштуваннях все залишилося як є. Єдине, от. Напруга 56,8, це заряджений стан, це напруга, при якій, ну, напруга самої комірки залишається на 4,08.
Ось. Ну, я не знаю, як хто, але я дивився по інструкціях до цих комірок, і от що я бачив, що 4,08 це саме якраз таке оптимальна напруга, щоб комірки не втрачали свої ємкості, щоб сильно не перезаряджати. Зрозуміло, що якщо потрібно, їх можна зарядити і більше до 4,2, але, скажімо так, сонячній електростанції краще використовувати їх в такому ощадливому режимі. Ось. Чому докупив ще акумулятори? Самі, ну, з одного боку, да, це запас. Зрозуміло, потрібно запас, особливо на цю зиму, що йде. Незрозуміло, що буде далі, якщо що тижня чи щодня нас лякають, там закупайте генератори, закупайте <laughs> акумулятори, готуємось до блекаутів. Ось. Але тут навіть інша ситуація. Коли я на роботі, дружина на роботі, діти прийшли зі школи, світло може пропасти, вони можуть навіть не зрозуміти, і з одним акумулятором великого навантаження не витримає. До прикладу, якщо там включиться насосна станція, да, і діти захотять щось там в мікроволновку нагріти, відповідно, на один акумулятор це багато. Це досить багато, бо 1,1 кВт бере насосна станція. Мікроволнова пічка може брати десь до 1,8, 1,5. І при цьому може працювати комп'ютер, там інтернет, якесь освітлення, холодильник, камера. І це все може бути, скажімо, таким піковим навантаженням там до 3-3,5 кВт. І відповідно один акумулятор не витримає, бо в налаштуваннях в нього стоїть БМС, виробиться на 50 амперах. І відповідно може бути таке, що аварійно відключиться БМС і інвертор виробиться. Ось для цього зараз підключив два акумулятора. Хоча, да, ця БМС на 30 ампер, але своїх якби 1,5 кВт вона домішає в загальну систему. Тобто, скажімо, до прикладу, 1,5 з одного масиву акумуляторів, 1,5 з другого, це вже 3 кВт. Ну, так як в налаштуваннях я чуть-чуть збільшив, щоб пікові навантаження там на 10 ампер попіднімав, вони витримують. Якщо дивитися по інструкціях до цих БМС, то велика БМС на 40 ампер, а в піку може бути до 80, а маленька йде на 30 ампер, а в піку може бути до 60 ампер. Ось, тобто у них є якби піковий запас.
Зрозуміло, що це не тривале навантаження, але, скажімо, в основному навантаження буває таке, скажімо, стрибками. Включилася камера, чуть стрибок, включився холодильник, трошки стрибок, включилась насосна станція, там скільки тих секунд накачала і вимкнулось. І акумулятори, я думаю, що витримають. Ну, поки тестую, перевіряю. Ось так я проложив провода, все скотчем паперовим закріпив, так само і на цьому акумуляторі. Єдине, датчик температури тут дуже короткий провід, я просто його закріпив зверху. Бо якщо на цій БМС подивитися, да, то є два датчика температури, я їх проложив у дві верхніх комірки. Ось. А тут, відповідно, провід короткий. Ну, можна це допаяти і подовжити. Відповідно, привести це все в порядок. Планую зробити таку спеціальну тумбу для акумуляторів і тут нижче поставити, щоб вони не були в такому, перше, на висячому положенні, бо, скажімо, не сильно, але трішки закривають. Тут іде обдув, ну, верніше видув, і якби потік повітря, він впирається в акумулятори. Від того планую опустити це все нижче. Хто там пише в коментарях за провода, да, провода трошки, ну, малого січення. Але якщо подивитися по самих БМС-ках, на цій малій БМС стоїть 12 АВГ, а тут, відповідно, 10 чи 8 АВГ на більший провід. Хоча, якщо подивитися по таблиці, ну, на 40 ампер там йде більшого січення провід АВГ, але, можливо, китайці якісь свої надміцні АВГшні провода використовують. Можливо, таблиці є, які виложують в інтернеті. Особливо я дивився, там, якщо купувати на OLX, там можна знайти продавців, у яких є таблиці по перерізу і струму, який витримує провід АВГшний. Ось. Ну, зрозуміло, що це все буде перероблятися, і планую, ну, не затягувати, переробити. Бо, ну, захист, якби в мене тут сама БМС, плюс стоять запобіжники, на малу стоїть 30-ка, на велику там дві сороковки запобіжники. Ось. Отак було зроблено, реалізовано. Відповідно, що перероблю все на більш жирніші провода АВГ і малу БМС поміняю на таку саму, як ця більша, 40 амперну. От. В налаштуваннях там можна задавати струм, міняти, який потрібно. Якби дуже зручно.
Виходить, що можна купувати БМС більш потужнішу, а потім в налаштуваннях собі тільки змінювати, наскільки потрібно. Так, і ось бачимо майже кіловат з сонячних панелей, 14 ампер на зарядку акумуляторів йде. На вулиці сонечко. І бачимо, що у нас ось так, тако візьму, щоб було видно напругу на панелях під навантаженням. Нагадаю, 4 сонячних панелі, з'єднані послідовно, напруга холостого ходу 160 вольт, загальна потужність з послідовно з'єднаних панелей 1260 Вт. Ось і бачимо, інвертор працює навіть до мінімальної напруги, до 90. Хоча в налаштуваннях, якщо подивитися, пише 90, так? О. Отут. Ось бачимо від 90 до 500 вольт. Але інвертор працює із більш нижчими напругами до 70. Це, ну, по особистому спостереженню я бачив, що при напрузі 70 він ще витягує в районі там 50 20 Вт сонячних панелей. Ну, якби це нічого, але просто що є ще такий мінімальний запас. Ось така ось в мене обновка. Підписуйтесь на канал, в подальшому буду виложувати відео з вдосконаленням цього всього. І коли вже все приведу в порядок, особливо провода і акумулятори спущу вниз. Так як перше, вони стоять зверху, і це досить так погано виглядає. Друге, я кажу, що закривають обдув.